Усім привіт! Мир – це, мабуть, бажання і мрія всіх українців. Мир в нашій країні, мир в сім'ї і, що є дуже важливим, внутрішній мир.
Так, ми не можемо змінити події та обставини, але те, що відбувається у сім'ї, це сфера нашого впливу і наша відповідальність.
Але тут запитання, чи можливо жити сім'ї взагалі без сварок?
Якось я натрапила на статтю в інтернеті, де говориться про те, що без сварок жити неможливо і треба навчитися правильно сваритися. На одному з сайтів навіть була така заява: сваритися корисно, це виховує наш характер.
Цікаво, хто отримує більшу користь і чий характер виховується. Того, хто свариться, чи того, на кого сваряться.
Навіть не знаю, можливо, обох або виховується характер, або псується.
Так, тут важливо не плутати сварку з конфліктом. Конфлікт – це в першу чергу зіткнення протилежних інтересів і поглядів. Сварка ж – це коли конфлікт, у якому пішли вже в хід слова та емоції, і ми вже обмінюємося не просто якимось інформацією, а взаємними образами і докорами.
Отже, чи може бути у сім'ї без конфліктів? Ні. А чи може сім'я жити без сварок? Може.
Ось у мене є пляшка мінеральної газованої води. Зараз вона просто стоїть на столі, і якщо легенько її взяти і трошечки привідкрити, ви почуєте легеньке шипіння і все. Але уявіть собі, що я з нею походив, чи ще краще побігав, добре потрусив нею і починаю відкручувати кришечку. Да? Я от тако трошки струсно. Що буде? Ну, я, мабуть, не буду експериментувати, щоб ми залишилися сухими. Ось так буває з нами, коли ми, в принципі, спокійні, і виникає якась ситуація, яка напружує нас. Ну, наприклад, якесь непорозуміння.
Невчасно дружина просить принести картоплю <laughs> з підвалу.
До речі, сьогодні вона мене просила, я забув. Добре, що нагадали.
Я вже принесла.
Ну, інша ситуація візьмемо. Наприклад, щось дитина накоїла. Ну, у мене може бути реакція, і це нормально, але вона може бути адекватною, коли я спокійний. Якщо ж протягом дня у мене були неприємності на роботі, а ще, можливо, наслухався або начитався новин, а до того ж зламалася машина, то це досить багато стресів, досить багато стресів. І ось я йду додому, і може найменший привід призвести до того, що мене прорвало.
І що цікаво, на роботі серед людей ми тримаємося.
Контролюємо себе, а зриваємо.
Ну, нам потрібно ж лице своє зберігати, правильно?
Так, а зриваємося на слабшому і на тому, до речі, з ким почуваємо себе безпечно.
Це може бути дружина, можуть бути діти, можуть бути навіть старі батьки. Іноді це підлеглі. Якщо вдома я під каблуком, то десь на якомусь підлеглому можу зірватися.
Хоча б десь. <laughs> Так.
Ну, випустив пар, знаєте, як кажуть, попустило. Ну, але залишається питання, як це вплинуло на мої стосунки? Взагалі не може бути так, що двоє людей всі ситуації сприймають однаково. Мають однакові звички, смаки, погляди, наприклад, на виховання дітей, на відпочинок, фінанси і так далі. Такого не буває, а тому в сім'ї не може бути без зіткнення інтересів. А це і є вже конфлікт.
І тут бувають такі сценарії. Перший. Починається змагання, чия візьме. Звичайно, тут не уникнути частих сварок.
Може бути й по-іншому. Один – це яскраво виражений лідер, ну а інший він зі всім змиряється. Але те, що він зі всім змиряється, це ще не означить, що він з усім погоджується.
Всередині може бути так, напруга.
Так, і колись ця напруга дасть про себе знати, вона вистрелить, або ж людина просто ламається, втрачає повагу до себе, стає такою, ну, безініціативною.
Інертною, мабуть, інертною, так.
Так.
Дивіться, тут не обов'язково, що лідер – це тиран чи диктатор. Багато залежить якраз таки від особливостей другої людини.
Так, я ж хороший лідер.
<laughs> Розкажу з нашого досвіду. Так. Жан взагалі добра людина із активною життєвою позицією. Це мені подобається. А я з самого початку мала якийсь такий страх розчарувати. Може, ти не знав, розчарувати Жана. І чи що він буде мною незадоволений, я не знаю. І взагалі я по житті не конфлікту. Мені легше підлаштуватися, ніж виясняти стосунки. І ось перших років 10, мабуть, 12, ми взагалі не мали якихось серйозних суперечок, ми не сварилися, але <laughs> я не можу сказати, що мене все влаштовувало. Бувало, я всередині сержуся, сама з собою розмовляю, щось доказую. Навіть жестикулюю <laughs> буває, коли думаю про щось.
Ну, я вам хочу сказати, що в моєї дружини на обличчі все написано. І навіть коли вона мені нічого не говорила, це було помітно, що вона чимось незадоволена, та й наші оператори добре також її знають, і вони це бачили.
Ну і Жан мене часто запитував, чи щось не так. І я казала, або все нормально, або так, я сердита, але я з собою розберуся. І знаєте, як часто бувало? Або переконувала себе, що все нормально, це дрібниці у порівнянні з іншими, це взагалі не проблема. Або Нападала на себе. От коли перший варіант не спрацьовував, нападала на себе, спрямовувала агресію, ну, якби ніби на себе. Наприклад, це ти не така, всім подобається, а ти не можеш, наприклад, там відпочинок. У нас були, ми вже розказували різні погляди на відпочинок. І я на себе сварюся, і якщо запитати, чому, тому що мені з собою домовитися легше. Мені легше на себе наїхати, ніж вирішувати конфлікт з іншою людиною. От коли я це зрозуміла, я зрозуміла, що це неправильно і, в принципі, мабуть, нечесно по відношенню до інших людей.
Так, я, в принципі, відчував і бачив, що щось іде не так. Щось ніби все нормально, але відчуття напруги все-таки було.
Більше того, ви знаєте, такі невияснені моменти нікуди не діваються. У нас же ж у кожного є така емоційна пляшка, ми накручуємося, потім якась дріб'язкова ситуація, і вона може стати останньою краплею.
Останньою краплею.
Так. І буває ситуація на 2 бали, а моя реакція на усі 20.
Так. А друга людина при цьому не може просто зрозуміти, ну що не так? Ну до цього ж все ж влаштовувало.
Все було нормально.
10-12 років, вона там себе зварила, а до мене претензій не було. А тут щось іде не так.
Так що відсутність конфлікту – це не дуже добре. Добре, коли є діалог. І відсутність конфлікту – це причина проаналізувати, чи все в наших стосунках гаразд.
Ну а тепер, як же нам уникнути сварки? Знову покажу на прикладі пляшки. Ну, є такий лайфхак. Можливо, ви вже його знаєте, але, можливо, хтось не знає, розкажу. От якщо збовтана пляшка, для того, щоб безпечно відкрити пляшку збовтану, потрібно просто її трошечки поставити навкоси, нахилити і помаленьку поступово відкривати. Газ починає шипіти, але вода, бачите, не пішла ззовні.
Ну, у нас малогазована вода.
Якби була сильно газована, да, то було б більш яскраво.
Ми такої не знайшли, так. І так само в наших стосунках, коли я відчуваю, що йду ввечері додому, а в мене всередині вже кипить, поганий настрій, стомлено, мені потрібно в першу чергу визнати це і намагатися зменшити рівень напруги. Мені, наприклад, добре пройтися пішки. Я люблю ходити пішки і допомагає.
Ну, а мені допомагає посидіти кілька хвилин у машині, включити якусь улюблену пісню.
Я, до речі, не розуміла, чому ти сидиш так довго в машині під під'їздом.
Буває, особливо коли стомлений і дуже важко на серці, і ти боїшся прийти додому і щось сказати не так.
А ще можна зробити зарядку або поплакати.
Банально. Я одного разу, до речі, почала робити зарядку, коли була сердита. Ви знаєте, так стала махати руками, <laughs> що розтягнула собі м'яз, але попустило.
Одного разу я йшов додому і просто молився: Боже, допоможи мені не зірватися на сім'ї, тому що, як ми вже казали, ми зазвичай зриваємося на слабших. І просто молився: Боже, ти бачиш мою ситуацію, я дуже зараз заведений, допоможи не зірватися. І ви знаєте, я прийшов додому, і мені зовсім, зовсім легко було по-доброму ставитись до своїх рідних, якось Бог послав мир і спокій на серце.
І, до речі, з Богом можна говорити про все. Розказати, поплакатися, пожалітися, я так і роблю. Ми його, ви знаєте, не стомимо цим. От як Давид, він у псалмах і плаче, і проклинає, і свариться, сердиться, жаліється на ворогів, і на Бога жаліється.
І свариться. Угу. І зверніть увагу, що Бог йому дає полегшення, і ми далі бачимо, що він далі себе веде спокійно. І в одному і тому ж псалмі змінюється навіть його настрій.
Є різні взагалі способи зняття напруги, агресії, але одне таке важливе правило – вони мають бути безпечними.
А якось на заняттях я почув один такий принцип: не нашкодити собі, не нашкодити людям, тваринам і майну.
Але, до речі, щодо майна, можна для цього виділити окремий спеціальний предмет. У нас, наприклад, син має спеціальну подушку, яку він може поплакати, може навіть покидати її. Ми йому дозволяємо це.
Іноді, коли ви на емоціях, правильно взяти паузу, сказати: я зараз сердитий, давай поговоримо через 30 хвилин або ж через годину. Це дасть час трошечки заспокоїтися. Ну і, звісно, це ж краще, ніж наговорити якихось дурниць, а потім жалкувати про це.
Так. І ще дуже добре в сім'ї окреслити сфери компетентності, хто і де має право остаточного рішення, а також визначити, що є принциповим, а що є непринциповим.
Ну, наприклад, кухня – це компетенція дружини. Принципово, щоб на цій кухні була їжа. А як там уже баночки, тарілочки розкладені, це вже прерогатива дружини.
Ще як приклад, я у нашій сім'ї свідомо не втручаюся в питання машини. Яка марка, міняти чи їздити далі. Але для мене принципово, що при зміні автомобіля ми не зайшли у великий борг.
Якщо ви в своїй сім'ї визначите сфери відповідальності, то ви уникнете дуже багатьох сварок.
Ми всі живі люди. У нас можуть бути різні емоції, можуть бути помилки. Бог це розуміє. І через апостола Павла в посланнях до Єфесянам він радить. Досить актуальна порада для всіх часів. Це 4 розділ і з 26 вірша. «Гніваючись, не грішіть. Сонце хай не зайде у вашому гніві. І не давайте місця дияволові».
А якщо, друзі, таки прорвало, посварилися, образили одне одного, теж буває всяке. Розумним буде вибачитися. Це, до речі, ніяким чином не зменшить ваш авторитет. Я б сказала, навіть навпаки.
Так, а як варто просити пробачення, з'ясуємо наступного разу. Бажаємо вам любові, миру і порозуміння.